Привіт, друзі! З вами ШквалЛ, продовжується Відьмак. Зараз буде трішечки неприємних несподіванок. Так. Ага. Коротше, в чому проблема? <clears throat> Цей не з'являється гонець, тому що це, скоріш за все, баг. Я почитав, полазав по форумах, і люди пишуть, що так, це баг, він може не з'явитися, і для того, щоб він з'явився, треба перепроходити цілу главу. А я не хочу перепроходити цілу главу, тому якщо ну, немає його, то і немає його. Ну, типу, окей. Буду без нього, значки саламандр продавати не зможу.
Widziałeś te dupeczki na rogu?
Дай грець без ним. Повикидаю їх. Зараз я хочу виконати квест цегляра. І виконати квест ну, на дім привидів. Завершити, довести невинність Вінсента в його, ну, його невинність в роботі з саламандрами і отримати одне кільце, котре дуже допоможе мені далі з проходженням.
Ta.
Але на початку хочу виконати ще одну побочку. Шахрай.
Hej, wojaku! Potrafisz robić mieczem, nie mylę się.
O co chodzi?
Chcę odzyskać rodzinną pamiątkę. Tuż przed wojną ukryłem ją wraz z kosztownościami, a teraz nie mogę się do niej dostać.
I wynajmujesz pierwszego lepszego człowieka z ulicy, żeby przyniósł ci wszystko co do monety? Nie żartuj.
Gdybyś chciał mnie okraść, nie wspominałbyś o tym. I nie jesteś pierwszym lepszym z ulicy. Na wojnie widywałem takich jak ty. Za nimi kroczyła śmierć.
Zatem w czym rzecz?
W pobliżu skrytki grasują intruzi. Nie będę ryzykował własnej skóry. A ty sobie poradzisz. Możesz zatrzymać wszystko, co ukryłem. Przynieś mi tylko sygnet.
Dlaczego ten sygnet jest taki cenny?
Sprawy rodzinne i spadkowe. Nie powinno cię to interesować. Dzięki niemu zdobędę prawdziwy majątek.
Powiedz coś więcej, ale od razu uprzedzam, że nie zabijam ludzi.
No wiesz, jeszcze nie skończyłem, a ty już wyciągasz wnioski. Tymi intruzami są jakieś umarlaki. Chodzi o to, żeby przynieść mi moją własność.
Jeśli tak, to w porządku. Potwierdzasz, że mogę zatrzymać dla siebie wszystko poza sygnetem?
Potwierdzam. W mojej skrzyni jest sporo cennych drobiazgów. Ja chcę tylko mój rodowy sygnet. Masz, weź ten klucz. Dzięki niemu otworzysz bramę w kanałach.
Gdzie dokładnie znajduje się skrytka?
Wejdź do kanałów. Krata, do której pasuje mój klucz, znajduje się na lewo od wejścia. Za kratą będzie krypta, w której ukryłem skrzynię.
Jeszcze jedno. Gdzie cię znajdę, gdy wrócę z sygnetem?
Będę cię wyglądał codziennie rano w tym miejscu. Potem wracam do innych zajęć.
Цей чувак буває тільки зранку. Тобто не в інші часи його не знайти. Ну добре, хоч він то є, блядь. Але женця нема. Так. Капець, а мені потрібно туди, але там, блядь, дуже погані підвищує відновлення енергії. Відразу хуяк. На 20% хуяк. І кішка. Ну. Чому він її не п'є? А, меча ще досі не сховав. Так, кіт. Все, пішли. Там будуть деякі нові монстри, можна і так сказати. Так, як його? Ага. Так. А мені потрібно ось сюди. Отже, спочатку сходжу сюди. О, ходе. Ну. Так, ото добре. Так, і поїсти, відразу поїсти. Ні-ні-ні, ти шашку не ховай. Ага. А тут нема нічого. Ну добре. Дістань меча, блядь. Я не казав. О, блядь! О, піздець.
Блять, як він мене налякав зараз, блять. Він дає кербіт. Це не той кербіт, котрий у школі то калампуцали в банці, а потім підпалювали. Так, мені потрібно завдання на... Так. Альгулів, вовків, ехінопсів, псів, потоплеників. Потопленики. Угу. Добре. Хто ричить? Хто сказав мяу, блядь? Так, мені в котру сторону? Давай прямо. Я так розумію, туди не можна. А туди треба, блядь. Але я так розумію, ага. Так, і все. І все. Так, тобто у мене замовлення на цих мутантів немає. На цих монстрів. Ось і скриня. Йому потрібне кільце. Ось це чи що? Родовий перстень. Ага. Отже, це сюди, це сюди. Дістань меча. Я не дозволяв його тобі ховати. Так. До речі. Добре. Нічого немає. Так, туди, так? Так. Тут завал. Що таке? А, це ти, гуль. Гулі мені не цікаві. Їх я вже вбивав. Та нахуй ти ховаєш?
Так. Ага. Так вони швидко падають, до речі. Я вже тут непогано прокачався. Дістань меча, блядь. Я цього не люблю. Блядь. Я йому не казав ховати меча. Чого він ховає меча? А тут нема нічого, чи що? Бля, яка хуйня, тут нема нічого. Багаття. Ага. Ну, добре. А, так я ж його ще й наточив. Виходить, що в мене тут? Шкоди 20%, збільшує відновлення здоров'я. Окей. А я що таке сожрав? Сіра сова. Кіт. Стоп. А чого? Я ж ось це з'їв, блядь. Домінантний рубедо. Що таке домінантний рубедо, блядь? А он вихід. Блядь, да заховайте свого меча-то, блядь. Я на пробіл просто намагаюся стрибнути, піднятися, чи ще щось, а на пробіл це просто пауза. Ну, давай. Нема його, добре.
Jejku, jejku. Dziwny jesteś.
<clears throat> Зараза. Блять, а можна? Вони мене затиснули.
Довбойоб, блядь! Мені пизда, блядь. Вони мене не тупо затиснули, не дали, блядь. Не дали, блядь, навіть нічого зробити. А цей довбойоб замість того, щоб добити, блядь, чомусь починає бити. Іноді мене просто бісить, блядь, те, як відбуваються мої команди в грі, блядь. Тому що я не керую тим, чи добити, блядь, чи просто нанести комбо ударів. Тут воно все на маус 1, тобто натискаєш і він б'є або добиває. І це бісить, блядь.
Co by tu...
Ну. Є. А зараз все спрацювало. Як воно, блядь, працює, я хуй його зна. Якщо чесно. Домінантний Робедо. А де друге тіло? Так, добре. А, це, мабуть, збільшує відновлення здоров'я. Відновлення здоров'я. Все, переміг, блядь. Добре. О, можна і поїсти. Бутіка.
Скриня. Дуже старе вино. А, це вино потрібно тому, блядь, чуваку. А де? Чо так мало, блядь? Зникає. Іншому, ну, котрий в цьому сидить. Як його? Так, Марлов тут. Котрий живе. Блядь. Ну, не живе, котрий сидить, блядь, в кудлатому ведмедику. Так, цегляр тільки по ночах з'являється, наскільки я пам'ятаю.
Psia krew.
Так, мені потрібно десь ось так. Плюс декілька годин.
Brak mi już sił.
Wszyscy mnie dzisiaj wkurzają.
А, ще ніч. Ну, добре. Це добре, тому що якраз туди-сюди. Да, немає. Він має стояти ось тут, блядь.
Po mojemu nie ma to jak rozbój. Rozbój? No
Psia mać, znowu.
Widziałeś gdzieś Kolmana?
Co? Robiłeś interesy z tą łajzą i zniknął, tak?
Powiedzmy.
I tak masz szczęście. Mówią, że jego wspólnikom zdarzają się wypadki.
Wiesz, gdzie mogę go znaleźć?
Wieczorami odbiera transporty na grobli. Ale jeśli coś dla niego robiłeś, upewnij się, że wiesz, po co mu to było.
Dobrze.
Jeśli dowiesz się czegoś interesującego, daj nam znać. Zapłacimy hojnie.
Так. Це залишу. Пиво, так як цього дурника немає, залишу.
Фіштех не знаю, чи потрібен мені поки ні. Візьму камінчики. 5 штук. Добре. Все, поки мені нічого не потрібно. Бараніна. А, ото той. Ще годинку можна посидіти біля багаття. Навіть ось так.
Gdzie mnie pogrzebią, kiedy umrę?
Навіть ось так.
Jak boli.
Блять, ну. Чи ще ніч? Світає чи ще ніч? Зараз подивлюсь. Да ні, ще, мабуть, ні. Ще, мабуть, рано.
Kurwa.
Курва, да. А ні, є він.
Wiedźminie?
Mam twój sygnet. Resztę rzeczy zatrzymuję.
W porządku. Taka była w końcu umowa. <laughs> Moi głupi kamraci poszli na śmierć, a mnie się udało.
O czym mówisz?
Nie twój interes, ale bardzo mi pomogłeś. Bywaj.
Ну, в принципі, він і правий, не моя справа, що він там робить. Так. Ні про кого нічого немає. Добре. Зігфрід там шляється, це добре.
Geralt, miło cię znów widzieć. Dokąd idziesz?
Na groble.
Przejścia nie ma! Kapitan zabronił wypuszczać.
Dlaczego?
Rozkaz kapitana. Chcesz, to z nim dyskutuj.
Panowie, tak nie można. Przecież to Geralt, wiedźmin, który ocalił Wyzimę przed straszliwym kuroliszkiem. Bohater!
Bohater? A to inna sprawa.
On już teraz prawie jak jeden z nas.
A, to w takim razie możecie przejść, panie Geralt. Wypiję wasze zdrowie w karczmie.
Dzięki, Zygfryd. Niespodzianka w kanałach. Rycerz płonącej róży. Od stóp do głów unurzany w cuchnącej brei. Z zasady pracuję sam, ale nie mogłem przepuścić okazji, by zobaczyć zakonnika w akcji. Jak na człowieka poradził sobie całkiem nieźle. I okazał rzadko spotykaną wdzięczność.
Да, буду я все-таки за орден грати. Не за вільюрок, чи як ви їх там. О.
Co mam powiedzieć? Więcej nic nie widziałem.
Na pewno? Przepadnie ci połowa szmalu.
Tak, tylko...
Шмаля?
Czekaj, ktoś tu idzie.
To ten białowłosy. Znowu pakuje nos w nie swoje sprawy. Widział nas.
Пакує нос.
Uważaj, to Wiedźmin. Jest bardzo niebezpieczny.
Nareszcie ktoś mnie docenił.
Wiedźminie?
O czym tak miło gawędziliście?
Nie udawaj głupiego, Wiedźminie. Wiesz dobrze.
Wiem. Przy okazji, nie zapłaciłeś mi za zlecenie.
To prawda. Masz tu 100 orenów i... Błagam, nie wydaj mnie.
Niby dlaczego?
Tu nie chodzi o mnie. Pomagam Vincentowi rozpracować tajną organizację Salamandry. To sprawa wagi państwowej.
Jakoś wam nie wychodzi.
Ach, to przez jakiegoś palanta, który ciągle wpieprza się nam w robotę. Zabija członków Salamandry, psuje nasze intrygi i pułapki.
Wiecie, kto to?
Nie, ale gdybym go spotkał, poszczułbym wściekłymi psami i połamał nogi w kolanach.
Так, ну ось. Завдання щур. Зараз до Вінсента. До Вінсента поговорити з ним і сказати, що він невинний, і отримати від нього благополучний перстень, котрий мені потрібен дуже-дуже сильно.
Zaschło mi w gardle.
Так, а він... Де він там? Ні, це не сюди. Ось сюди. Міщанин. Тут, до речі, по ночах має привид бути.
Jak poszło w magazynie po moim wyjściu?
Szybko.
Dobrze. Nie wracajmy do tego. Przyznaję, że miałem nadzieję na znacznie więcej, ale cóż. Zawsze kilku bandziorów mniej.
Nie próbuj mnie więcej wykorzystywać. Nie jestem mścicielem niewinnych ofiar.
Wierz mi, nie miałem wyboru. Ale masz moje słowo, że to się już nie powtórzy. Co do śledztwa, rozumiem, że sam zamierzasz je dalej ciągnąć.
Nie mam wyboru.
Dostałem rozkazy z samej góry. Nie mogę ci pomagać, mam związane ręce, ale nie będę przeszkadzał. Jeśli się czegoś dowiesz, chętnie posłucham.
Już wiem, co cię łączy z Salamandrą.
Umieram z ciekawości.
Zwracam honor, kapitanie. Mam niezbity dowód, że to nie pan.
Wreszcie jakieś rozsądne słowa w twoich ustach. Szkoda, że tak późno.
No cóż.
Masz tu sygnet Straży Miejskiej. Pokaż go strażnikom, a nie będą ci więcej robić problemów.
Dzięki. Wiesz coś jeszcze o Salamandrze?
Salamandra zamierza przejąć handel fisstechem. Javed zwietrzył w tym dobry interes. Zresztą sam ćpa na potęgę. Matoły.
Азар Джавет, Вінсент Мейс. Перстень міської варти, так. І новий рівень. Новий рівень мені не потрібен, а ось це я натягну і почитаємо. Вінсент Мейс, капітак. Він один із небагатьох знав, що я йду. Так, ага. Так, Вінсент — це капітан міської варти та головний виконавець королівських законів у храмовому районі Візьми. Вінсент Мейс один з небагатьох знав, що я йду в каналізацію вбивати королівська, а також і те, що звідти є лише один вихід. Так, це я читав. Подейкують, що так, ага. Капітан варти не винен, маю докази того, що він не співпрацює із Саламандрою. Азар Джавет. Так. Ага. Чарівник хоч і переховується, але під його впливом уся Визіма, а можливо й більше. Чоловік, якого я шукаю, має залежність від фіштеху, приймає найчастіший наркотик у великих кількостях. Найчистіший, мабуть. Да. Найчистіший наркотик у великих кількостях. Так. Нічого, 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 нічого і нічого. Так, добре, це добре, блять. Це добре, що я отримав цей перстень спочатку. Тепер я можу ходити будь-куди. Наприклад, можу сходити ось туди, можу сходити... Чи ні? Туди не пам'ятаю, але я можу зайти в ось цю клініку. До лікарні. О. До речі, блядь. До речі. Так, а що ж, що далі, куди піду, уже дізнаєтесь в наступній серії. А поки що все, з вами був Шквал. Підписуємося на канал, ставимо пальці, всім удачі і міцного здоров'я. Слава Україні!